Вітаю, друзі! Я продовжую розмишляти над темою Трійця і хочу, щоб ми зараз прочитали книгу пророка Ісаї, будемо читати 14 розділ, 13 вірш. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних. Друзі, про що там іде мова? Мова йде про цього ангела Херувима, який відступився від Бога і який впав, який був скинутий на землю. І дуже цікаво, тут пророк Езекіїль, він показує, про що думав це, Господь йому показує, про що думав цей ангел, чим було наповнене його серце. Дивіться, як цікаво там описано, він хотів поставити свій престол вище престола Божого, вище Божих зір, тобто він хотів бути вищим за Бога. І там є дуже цікава фраза, яка дуже цікава в контексті нашої теми, теми Трійці. Давайте ми ще раз прочитаємо. «Повище зір Божих поставлю престола свого, увага, і сяду я на горі збору богів». Слово «моет», збір. Друзі, який збір, хто там збирався, які боги могли там десь на небесах, де доступ закритий, куди дуже хотів попасти Люцифер, або цей син зірниці, сатана. Що це за збір? Хто там збирався? Друзі, там збирався Отець, Син і Дух Святий. Там збиралися боги. Гора збору богів. Зверніть увагу, Бог є і один, і їх є троє. Можна казати, що він один Бог, і можна сказати, що їх є троє. Він триєдиний. Будьте благословені. Дивіться обов'язково наступні відео. Амінь.